Доброго дня, дорогі мої друзі! Рада вітати на каналі Все по-домашньому. Як і обіцяла, наступне відео, відео тест-драйв ось цієї чудо-юдо риба кит. Правда, в наших місцевих ставках кити не водяться, але водяться ось такі гарні величезні товстолоби. А ну подивіться, він просто велетенський. Так, пакет можна оцей змити і щось в ньому ще зробити, правда? Як це вони помістили цю рибину сюди? Ось такий товстолоб. Що, ми з вами домовлялися? Ви мене запитували у відео, як я чистила карася чи іншу рибу можна так почистити. Мені якби і самій цікаво. Тому давайте, як я і обіцяла, будемо з вами проводити тест-драйв. Не хочеться, аби поколотися так. Вона мені в раковині не поміститься, тому буду легенько пробувати її чистити на ось тут на стільниці. Бачите, такий велетенський товстолоб. До речі, голова, зверніть увагу, є товстолоби дійсно, що голова ось так на пів рибини, а це ось така маленька голова. Казали, що тут з наших місцевих ставків. Колись, ще в давніх відео десь років два назад, я показувала, що можна чистити товстолоб набагато швидше і легше виделкою. Але сьогодні мова в нас не про виделки, а про те, що хочемо ми знати, чи можна її чистити. Так, як тут видно буде чи ні? Без ножа. Отак треба трішки отут зачистити. І, в принципі, цього, як він називається, карась дуже хорошо чиститься. Е, ну що, воно то, в принципі, в ноготь ніде нічого не коле, щоб ви не думали, що воно це. Ви собі просто ведете по цьому. Ну, в принципі, друзі, теж чиститься. Не так легко, як карась, що там шур-шур. Того, що ножом воно якось гірше не хоче чиститись. А тут, в принципі, воно чиститься. Ну, як варіант може бути. І плюс в цьому той, що ми отак як чистимо, луска скаче в різні сторони. Вона потім і на коси чіпляється, і на лоба, і по стінах, кругом-кругом її є. А тут собі пальцем легенько, отак Раз, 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 як то кажуть, і поїхали. Ну що, в принципі, можна чистити. Метод, як то кажуть, і на цей випадок також дієвий. Бо думала, що якщо цей, то буду пробувати поливати водою. Ні, я так легенько зараз почищу. А, до речі, згадала, ще мені казали, що можна так само взяти ложку. Зараз я беремо звичайну ложку і ось так ложкою. Це, можливо, <laughs> щоб я не мучилася пальцями. Слухайте, друзі, а ложкою, дивіться, ще краще, тому що ложкою е, більш... Що це я вас хитаю? Ви кажіть, що не хитай, щоб не вкачувало. Ложкою ви можете ось так більше ніби надавити на саму рибину в шкіру. І воно взагалі, дивіться, дуже чітко чиститься. Да. Не пам'ятаю, хто мені написав, але якщо ви дивитеся моє відео, ой-ой-ой, то щиро вам вдячна за підказочку, що можна ложкою. Бачите, це підходить навіть тим жінкам, в яких дуже гарні манікюри. Якщо ваші чоловіки не хочуть чистити рибку, то вхопили ложечку і ось так саменькі погнали-погнали, дивіться, як дуже-дуже класно. Друзі, ось вам ще один лайфхак, бачите? Без ножа, але за допомогою ложки. Бомба. Дай Бог вам здоров'я, що ви підказали мені ще таке. Бачите, там мені казали, що вилкою, вилкою теж воно розлітається по сторонах. То якщо на вулиці чистиш, то можна. А так як у мене тут у квартирі, то куди ж на вулицю вийдеш чистити? Щоб людям десь на голови сипалася ця луска. Так, зараз почищу і будемо розрізати, подивимося. От я не знаю, товстолоби такого розміру мають всередині ікру чи ні. Поки я буду чистити, а ви мені напишіть, як ви гадаєте, буде тут ікра чи ні? Я дуже полюбляю смажену ікру. І, до речі, на каналі у мене є рецепти, як котлетки готувати з ікри, взагалі як посмажити ікру. Оселедець з товстолоба дуже смачнючий, але думаю, що рецепт оселедця, бо хочеться теж зробити, трошечки пізніше. Зазнімлю, куплю ще рибки, тому що тут з цієї зараз пошматкові посмажити, а так як вона свіженька, То шматочко, шматочком не обійдеться, захочеться зо два схом'ячити. От вам і, считай, рибину з'їли. Так, помила, почистила. Давайте будемо розрізати. Підготувала вже такий пакетик, щоб одразу кишки. Я вже показувала, що починаю розрізати ось тут так з горла считати. Раз, прорізала. І так по центрі легенько-легенько вона дуже хорошо розрізається. І прорізаємо до ось цієї дирочки, якою вона мітає ікру. Ікра мітальщиця. Так. Ну, які ваші ставки? Є тут ікра? Немає. Значить, це для ікри маленька риба. Бачите? Кишки достали. Ось такий смаколик. Я його обожнюю. Вкуснятинка. Це відкладаємо. І все, далі зараз миємо рібьоху нашу. Що ж, все гарненько. Бачите, вимила, почистила. Зараз буду нарізати на порційні шматочки. Спочатку голову би якось відрізати. Отак. Поріжу, мабуть, на такі стейки. І не знаю, чи запекти, чи посмажити. Зараз буду радитися. А з голови буде прекрасна юшка. Або, можливо, ще добавлю, піду хребтів з цього, як воно називається, з А Т Б, от тої червоної риби. І можна приготувати декілька мисочок заливної рибки. Буде також дуже смакота. Так, ледве я її, як кажуть, змучила. Ніби була така, як така велика свинина. Кабанчик такий, да, порізала. Ось в кастрюльці отакі шматочки, бачите, такими стейками. На одній стороні у мене хребет лишався. Зразу думала, що буду вирізати хребет.
Але потім подивилася, що цим ножиком дуже важко його вирізати. Плавники, навіть з хвоста оцей плавник не обрізаю, тому що якщо буду варити холодець, саме ось в цих плавниках найбільше є колагену. Якщо невелика кількість води лити і довго тушити голову, плавнички, там всякі оці хвостики, то навіть желатину не потрібно додавати, воно саме гарно жилується, застигає. Все, зараз залию водичкою, просолю. Голова також не дуже така велика, там нанизу вона в мене вийшла, не хочу вже доставати, показувати. Обрізала її з такими тими е, вухами, крилами, щоб було що дійсно поїсти, як щось зготувати, чи юшку, чи той самий холодець. Так що ось такий результат, бачите, за допомогою звичайної ложки швидко порізала, поділила на ось такі стейки. І все прекрасно. Друзі, пишіть свої поради, якісь лайфхаки, хай буде не до чищення риби, а взагалі щось таке цікавеньке. Дуже мені, як то кажуть, ця тема цікава. Пишіть коментарі, підтримайте україномовний контент. Як завжди, вам бажаю миру, добра, на все добре, друзі. Пока-пока.